Всім привіт! Це Oksana Morozova і таро-прогноз на тиждень з 16 по 22 грудня. І так, давайте подивимося на 4 карти, що нам принесе тиждень 16 по 22 грудня. Не забуваємо, будь ласка, зробити глибокий вдих-видих і вибрати одну з чотирьох карт. І так, тиждень з 16 по 22, 16 по 22, 16 по 22. Так, карта номер 1, карта номер 2, так, 1, 2, 3 чи 4. І так, вибираємо карта 1, 2, 3 чи 4. Якщо ви вибрали карту номер 1, ось тут у нас туз жезлів. Придивіться, будь ласка, на цьому тижні до Всесвіту. У вас буде такий шанс щось зробити, щось розпочати. Тим паче Меркурій у нас уже розвернувся, пішов в прямий свій рух, тому починайте, починайте, дійте. Бачите, вам дається сила, ось як сила від вогню, діяти. Діяти, всі справи ось так роздмухуються, і у вас будуть і сили, і можливість, і нові справи починати, і доводити до ума те, що було. Ну, тобто у вас такий розквіт, розквіт сил творчих, розквіт натхнення, і обов'язково цим скористайтеся. Якщо ви вибрали карту номер 2, карта номер 2 – це у нас п'ятірка кубків. Це нам говорить про те, що зовсім нещодавно ви могли в чомусь розчаруватися, у вас могла бути якась втрата, тобто подія, яка вам приносить горькоту, так? Ви ось в такому підвішеному стані, не знаєте, що робити, куди рухатись далі. Але, будь ласка, погорювали трошки, горювати це теж необхідно, встали і пішли далі. І думаєте про те, що попереду вас чекають нові можливості, нові якісь знання, да, нове життя і нові випробування життєві. В будь-якому випадку щось своє відживає, уходить з нашого життя, і на місце того, що пішло, завжди приходить нове. І нове завжди краще, ніж старе. Ви вибрали карту номер 3. О, карта номер 3 – це у нас королева мечів.
Про що нам говорить ця карта? Ця карта нам говорить про те, що ви можете на цьому тижні займатися наведенням ладу. В основному це буде стосуватися, якщо ви будете наводити порядок, порядок в документах. Тобто мечі і королева мечей — це в нас про порядок в документах. Все має бути розкладено, договір до договору, так, не має валятися десь по поличкам, має все бути в одному місці, в одній папочці, так, ну, якщо так задумано. Так, якщо десь якусь довідку не доробили, ви на цьому тижні доробите. А також, ну, ця королева, вона така, бачите, вона строга. Тобто це можете бути і ви, вам тоді потрібно буде пом'якше, або це хтось у вашому оточенні. Може, це буде ваша патронеса, так, яка вам буде допомагати в вирішенні ваших питань. Якщо ви вибрали карту номер 4, карта номер 4 – це у нас шістка кубків. Про що це нам говорить? Про те, що вам хочеться того, що було в минулому, так? Якраз ідуть новорічні свята, Різдво, ось це нас і наближає думками, верніше повертає думками туди, де нам було добре, да? Ми були малі, ми були в батьківському колі. Я маю надію, що всі ми були в батьківському колі, так, і були обласкані любов'ю і турботою. І ось саме таких емоцій нам хочеться і зараз. І ми будемо отримувати подарунки, подарунки з минулого, так, будуть приходити нам якісь спогади, будуть з'являтися у нас люди, які з минулого, які будуть нам приносити лише позитивні емоції. А також не забувайте ви дарувати позитивні емоції та подарунки близьким.